Пам'ятаєте, як в одному з останніх відео Даша зазначила наступне?
У тебе оце після цього щось з тобою трапилось, що ти, типу, якось почав все невпевнено робити тут, і, і здесь і сейчас ти робив дуже впевнено, я вважаю.
Так от, я вирішив дізнатися, що саме на мене вплинуло і що взагалі трапилось. Я вирішив перечитати свій минулий фрірайтинг за той період часу, і сьогодні я поділюсь з вами інсайтами, які в мене виникли. Це ж у нас е- корисний влог з lifestyle вставками, тому вибачте за те, що тут буде поганий звук і, можливо, хтось буде грюкати постійно дверима і ходити тут біля мене. О боже мій, що це за кабан?
А, так надо. Набери тоді Лену, скажеш, що діти.
Спокойно, спокойно!
Я думаю, що вона так розійшлася?
Капець, оце.
Привіт! Привіт! Владик, набери Лену.
Фанідла, ну ти даєш. Фанідла, фанідла. Така малюнька була, а тепер що це? Що це таке?
Маша, заспокойся, бо вдома скоро буде.
Ти що, кусаєшся? Ти що, мене кусаєш? Господи! Тільки що зрозумів, що, щоби дивитись мої відео, люди розуміють, що їм доведеться напрягтись, почати щось робити. А що, якщо їм не хочеться? Це ж не моя цільова аудиторія. Що, якщо переробити на lifestyle влог? Про що мені, правда, розповідати? Люди не хочуть вчитися на Ютубі. Люди хочуть развлікухи. Почав замислюватись над тим, що давати просто корисний контент, можливо, це просто не моє. Але я якось не докрутив цю думку і залишив її такою, як є. І, можливо, саме вона і почала потрохи руйнувати мою мотивацію. <laughs> Добре, домовились.
Ну ты ждешь, когда тебе что-нибудь дадут.
Тут вафельки. Може, вафельку дадуть мені? Ти хочеш вафельку? А тобі ніхто вафельку не дасть. Що ти хочеш?
А на неї чого ти лаєш? Лакі, це ж твоя хазяйка, наче, ні?
Вафельку хочеш? Хочеш вафельку? А вафельки не буде. Не буде вафельки. Ася, нічого не дають тобі.
Смачного.
Дивись, вони почали розуміти українську мову.
Нельзя. Поцелуй меня. Майк.
А м'ячик где?
Блін, як це працює, я взагалі не розумію.
Принесешь мячик?
Такий. Тобто, Маш, можна сказати, що ти ніколи не проспиш з таким, з таким будильником.
Да, реально він, ну, він отут лежить на кухні.
Так навіть якщо зробити отак от тихіше зараз дзвінок. Зараз.
Ти... В тебе було багато часу для експериментів, я так розумію, для досліджень. Та поцілуй його просто.
Какой жалкий.
Трошки цікавих думок з фрірайтингу липня вісімнадцятого року. Коротше, мені нужно приїжджати до роботи на сьому сорок, щоб встигнути поснідати. Виходить, що мені потрібно виїжджати о сьомій двадцять. І ще одна цікава думка. Необхідно придумати собі покарання. Чувак, серйозно, реально, я зараз дивлюсь на свій фрірайтинг, дивлюсь на те, яким я був, і просто не розумію, як я ще встигав себе за щось карати.
Давайте, лікуйте, лікуй.
Маша, лікую Яна.
Так я теж.
Ай, все, все.
Говорив. Я говорив те тобі, ликуй, ликуй, а ти що?
Ликуй, а я знаю тільки лікуй, а ликуй не знаю. Цікаво, до якого класу вона буде так в школу ходити. Подобається в школу ходити? Да, молодець. Через те, що в мене світла вдома завжди немає, останнім часом довелося тепер працювати в коворкінгі. Тепер буду перелаштовувати свій графік, звикати до того, що кожного дня треба їздити в офіс, тому що з початку пандемії ще вже звик до зворотньої ситуації. З якогось переляку з'явилась думка про те, що потрібно все монетизувати. Потрібно, щоб була монетизація у каналу, у подкасту, у, у всього, чого тільки можна. Тобто задоволення як такове просто пропало, кудись зникло. Це якийсь капець. Я взагалі його не отримував, я тільки гнався за цифрами. Тобто, якщо грошей нема, то значить це якась фігня. Я займаюся якоюсь фігньою. А якщо я займаюся якоюсь фігньою, то нащо нею займатися, правда? Коли в тебе дуже мало часу на те, щоб зустрічатись з друзями, коли ти просто не встигаєш, тому що робота, родина і все таке, ти зустрічаєшся з ними о сьомій ранку в суботу, <laughs> щоб погуляти і попити каву. Що, Андрюха?
Добрий ранок, добрий ранок.
Дійсно дуже рада тебе бачити.
Дуже гарний день. О, друже, привіт! Як в тебе ранок? У, я теж рад тебе бачити.
Називається «Вийшов погуляти».
Мужики, давайте попробуем ее с толкача.
Давай, конечно.
Давай. И уйди, уйди, Опель. Прощай.
Кожного дня закінчував тим, що оцінював, наскільки продуктивний або результативний був мій день. Це просто якийсь капець. Я не замислювався про те, які емоції я відчував, переживав в цей день, як у мене взагалі справи, яка в мене якість життя, чи задоволений я, чи щасливий. Нічого такого, тільки наскільки результативно. Я недостатньо продуктивний. Я м- зробив сьогодні дуже мало справ. Я зробив тільки там дві якісь прикольні справи. І потім виявляється, що я пишу цей фрірайтинг о дев'ятій ранку. О дев'ятій ранку я вже щось зробив. Блін, да це круто. Я приїжджав на роботу о сьомій сорок іноді. Капець. Всі думки навколо того, що я можу бути більш ефективнішим, я нічого не встигаю. До речі, зараз дуже схожа ситуація. Я дуже часто ловлю себе на думці, що я щось там не встигаю. Але насправді всі плани я сам собі вигадую.
Ну, що ти за маленька дівочка? Дівочка, дівчинка сидить. Дівчинка, а скільки тобі рочків?
Один.
Як коленки поміщаються? <laughs> А здається, що ні, сторчать. Поїхали за мамою.
Мені здається, що в якийсь момент я створив класний подкаст, прикольний канал, в мене щось почало виходити і з'явилась по цій причині непогана впевненість така. Але ця впевненість була занадто висока. Виявляється, я поставив собі на кінець вісімнадцятого року ціль звільнитись з основної роботи. Тобто почати заробляти стільки, щоб можна було звільнитись з основної роботи. А цифра там була дуже непогана. Тобто від нуля на початку року я хотів заробляти багато, не розуміючи, з чого раптом я виявив таку ціль. Ну і створив зі свого життя якусь сверхзалежно ефективну систему, шаг вліво-вправо і капець все сипеться. Коротше, я просто поставив мега амбіційні цілі і мав сто відсотків впевненість, що я їх досягну. При цьому був мега ефективним двадцять чотири на сім, незважаючи ні на що, не звертаючи увагу на свою сім'ю, на своїх близьких, на своїх друзів, на якість свого життя, ні на що. Були тільки ці цілі, вони були амбіційні, я їх не виконав і, о Боже, як це несподівано, вигорів.
Барабанная дробь. Та-дам!
Огонь?
За останні дні з цим всім нестабільним а, поданням електрики багато всього змінилось. Багато під що потрібно тепер адаптуватись. Тому що я, наприклад, вже три дні поспіль просипаю звичку ранкову, ранкового підйому. В понеділок пропустив тренування. Сьогодні середа, слава Богу, сьогодні йду. Ютуб, звичка, два дні поспіль пропущена. Коротше, багато всього. Тепер треба їздити на роботу в одне місце. Ну, будемо адаптуватись, що робити.
Мені здається, що головний висновок з цього всього, що потрібно навчитись балансувати між цими двома крайнощами, коли ти мегаефективний монстр, який досягає усіх цілей і виконує всі звички, і між тим, щоб не робити ніфіга і просто плити за течією. Ну і давайте не забувати, що поки ми шукаємо найкращу систему тайм-менеджменту чи намагаємось покращити максимально своє життя, це життя може пройти повз нас. І я дуже радий, що біля мене були ті самі рідні люди, які не дозволили мені е- з'їхати з розуму і <laughs> залишитись нормальною людиною. Цінуйте те, що у вас є, і кайфуйте від того, що відбувається довкола вас. Ну і не забувайте при цьому кудись рухатись. Класного вам життя!